Тепер я хочу попросити пані мадам Пелосі, е, е, спікера Конгресу е, США, виступити.
Thank you very much, Mister Speaker. I thank you.
Дуже дякую, пане спікер. Я дякую вам.
Thank the distinguished Prime Minister hosting
Я дякую шановним гостям, дякую панові прем'єр-міністру за запрошення, за те, що ви прийняли нас і дали нам можливість висловити свою підтримку і захоплення сміливістю народу України.
together to show our support the courage that we see demonstrated by the people of Ukraine. Thank you to President Zelensky and Speaker Stefanchuk
Дякую панові президенту Зеленському та панові голові Верховної Ради пану Стефанчуку за те, що ви зібрали цей саміт і проводите його зараз як заклик до дії, заява про цінності, демонстрація сміливості.
summit in a way uh, that is a statement of values, a demonstration of courage, something that we are very proud to participate.
Це те,
Let me express here Congress
завдяки чому ми справді пишаємося участю в цьому саміті. І хочу висловити тут від імені свого парламенту подяку пане голово та пане президенте за вашу сміливість, за керівництво своїм народом і Верховною Радою у цій дуже небезпечній ситуації.
for the courage of President Zelensky and Speaker for your courage, Mister Speaker, as you serve Ukraine extraordinary times, conducting very dangerous situation. Thank you also to our
Дуже дякую також нашим е, організаторам, пан Пленкович та пане Яндрокович.
Thank you, uh, thank you so much for your beautiful words speak you about your experience, experience in your own country and your relationship with uh, Ukraine, and
Ви добре розказали про свій досвід, досвід своєї країни, її зв'язок з Україною. Ми думаємо, що цей зв'язок, цей досвід,
advance peace, democracy.
вони допоможуть рухати вперед мир і демократію, і це відбудеться дуже скоро.
And a meeting with Summit
Я вже зустрічалася з паном Стефанчуком на саміті в Німеччині, коли ми говорили про силу єдності і підтримки боротьби України за те, щоб
when we spoke of the power of unity in the fight to support Ukraine and hold Russia accountable, especially the unity of the world's parliament to do so.
Росію притягнуто було до відповідальності.
Speaker Stefanchuk and President Zelensky extended invitation to this parliamentary summit.
Ми говорили про єдність парламентів світу в цьому. Я також хочу подякувати за це запрошення.
I know we all had to uh, say yes, and that America had to be here.
Коли ми його почули, ми мали сказати так, я мала зробити так, щоб Америка була представлена тут.
Now it is an honor to represent the United States Congress, the first parliamentary summit of the International Crimea Platform.
І тепер, як представниця американського конгресу, на, я присутня тут на першому парламентському саміті Міжнародної Кримської платформи, і
I'm pleased to do so with Congressman Connolly, respected committee in the Congress, but he was invited separately uh, as the president of the parliamentary uh, NATO Parliamentary Assembly.
я хочу сказати, що е, також запросили тут не тільки мене, а й іншого представника нашого конгресу, але він тут буде виступати як представник НАТО, і ми
Very proud of NATO summit of the, of the uh, summit. We join our G seven, NATO, European, and other global partners in an unequivocal statement of free world's unity.
разом з нашими глобальними партнерами приєднуємося до заяви про спільність, єдність цивілізованого світу у підтримці України.
We stand with Ukraine. This platform has established a framework of Russia's occupation of Crimea and to restore control of Ukraine over territory in full accordance with international Crimea is Ukraine.
Ми говоримо про те, що необхідно покласти кінець російській окупації Криму та відновити Територіальну цілісність України в міжнародно визнаних законах.
Some of us heard directly from that
Крим – це Україна. Дехто з нас вже зустрічалися напряму вчора, і дякую, пане Стефанчук, за те, що це відбулося.
situation Russia's abuse of human rights.
Ми говорили про ситуацію в Криму, про те, що злочини проти прав людини з боку Росії стають там все гіршими.
Sadly, we now know that Russia's actions in Crimea are one dimension of an all-out assault on Ukraine and our democracy.
І це один з цих аспектів нападу Росії проти України, її протизаконні дії у Криму.
Eight months unjustified Ukraine, the death,
Вісім місяців минуло з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тривають порушення прав людини і воєнні злочини.
destruction the last
І Путін запустив кампанію терору.
unleashing swarms of drones against citizens designed to terrify.
Ми бачимо удари по цивільних об'єктах, по містах, які покликані залякати український народ.
Congress condemns the actions of Iran to comply with
Ми засуджуємо ці дії.
Putin is also targeting and destroying Ukrainian power stations, seeking
Путін намагається знищити енергетичні об'єкти України, позбавивши населення України енергопостачання та постачання води, використовуючи зґвалтування, викрадання, викрадання дітей як
power, using rape, kidnapping, outside the circle of civilized human behavior.
зброю війни. Це виходить за межі ведення війни і звичаїв її.
War crime. Tactic to that he
Путін проводить ескалацію війни, яку він розпочав, яку він програє.
all of us here pledge to stand with Ukraine and with Ukrainian people, recognizing their Crimea and other territories that has, has attempted annex and across until victory is won.
Ми всі пообіцяли підтримувати Україну та український народ. Ми визнаємо його сміливість в Криму та в інших місцях, які Путін спробував анексувати. Ми будемо надавати підтримку до перемоги.
And that's until victory is won. If Putin doubts our unity, only look one hundred forty-three nations
Будемо продовжувати, поки перемога не буде досягнута. І ми бачили дванадцятого жовтня, як сто сорок три країни, держави ООН виступили єдиним фронтом проти нелегальної анексації території України.
twelve rejected illegal annex. International community solidarity is provided to Ukraine as well, and will even be more so as winter approaches.
І підтримка буде е, тривати, хоча ми знаємо, що з наближенням зими ситуація в Україні може загострюватися.
I have the speaker and others.
І
Um, we convey the message of America's unwavering support.
ми можемо виступити зараз з меседжем підтримки, повної підтримки з боку США на користь України.
Under President Biden, America's delivered on that promise. Congress billion dollars for security and economic
Конгрес виділяє близько шістдесяти мільярдів доларів на безпекову та гуманітарну підтримку України.
twelve third weeks ago
І частина цієї суми була виплачено кілька тижнів тому, і незабаром будуть нові виплати.
when we To ensure that the United
Це ключовий пріоритет – забезпечити, щоб Сполучені Штати реагували на конкретні потреби та запити України на додаткові системи зброї, в тому числі ер ес ен і ер ес ве, вибачте, і я хочу подякувати нашому Міністерству оборони, яке провело збори для того, щоб ми могли спільно обговорити, як нам забезпечити найкращу підтримку України.
And I'm very proud of our Secretary to see
Конгрес працює над тим, щоб притягнути Росію до відповідальності, накладаючи сильні санкції проти її енергетичної системи і припиняючи нормальні торгівельні стосунки.
bipartisan basis
Ми е, робимо це у двохпартійному форматі, тому що це необхідно, і е, ми знаємо, що на кону сама демократія.
at stake is nothing less than democracy
Український народ б'ється за власну демократію, і при цьому він б'ється за демократію всього світу.
are making the fight for democracy. Under President Biden, our support is here to stay.
Ми, як сказав пан президент Байден, ми будемо підтримувати вас і надалі.
When we all return to our parliaments, let us have the courage of the Ukrainian to stand up against autocracy, support those demanding their rights, and to ensure that the love of liberty burns bright.
Ми відзначаємо сміливість українського народу, який виступає проти автократії, який підтримує тих, хто б'ється за свої права і свободи.
Let us be inspired by the drawing of the children,
Давайте надихатися цими малюнками дітей.
remarkable demonstration of our motivation.
Хіба ж це не яскравий приклад нашої мотивації?
Be inspired by the beauty
Давайте будемо надихатися цією красою і побудуємо таке майбутнє, де їхнє прагнення до миру буде задоволене, де вони зможуть зростати в мирі і спокої.
of aspirations. Now I look forward to continuing this conversation how best establish a vision to support the Ukraine.
І е, ми підтримуємо е, і раді були почути, що ви оголосили про е, візію, яка буде опублікована стосовно подальшого розвитку деокупованих частин України. Дякую дуже.